Росія – це ворог. І ми це повинні були розуміти з 2014 року. Це недобросовісний сусід. Це той сусід, який претендував на нашу незалежність, на наші землі. І ми повинні чудово були розуміти, що рано чи пізно Росія піде ва-банк. Питання інше, що ми повинні були до цього готуватись, зміцнювати нашу оборону, більше коштів виділяти на війська. Наш український моральний дух, сила і міць завжди були готові. Я впевнений в тому, що навіть наше правительство не розуміли і не понімали, що народ наскільки встане. Путін дуже сильно помилився, коли пішов на Україну. Незважаючи на те, що давайте так, що у нас не було тої зброї, яка була в Росії, у нас не було скільки техніки, скільки було в Росії. Ну, причухани Росія хороших отримала. І це тільки завдяки тому, що наш український народ об'єднанився. Тут ті, от, хто звав Росію, хто кричав, що Путін великий победитель, вони ж являються злочинцями такими, як і Путін. Шкаровський, князі, оця вся, от, я пробачусь, і це обов'язково не треба вирізати, шобла оця. Ну, просто перевзулось. Це є російські корені. Вони завжди приспосаблюються там, де це потрібно. От вони зараз переодяглися і, не дай Бог, і змінилась би ракурс, і Росія би виігрувала би, вони би вже тут флагами стояли би, мітингували би, що Росія заходить. Це ті люди, яким нема віри і їм ніколи не буде віри. Це не патріоти України, тому що якщо би завдяки таким, як князі, Шкваровський, Росія і почала сюди заходити. Шкварівський, за нього взагалі я мовчу. І поки я є депутат обласної ради, я не дозволю, щоб він сидів в президіумі. Я це відкрито заявляю, і я не дозволю цьому. Я вам відкрито говорю, будуть скандали. І хай на мене пишуть, що я неадекватна людина. ОПЗЖ, Шарій, це завдяки цим всім партіям. Вони кликали руський мир, вони є злочинцями. Я не розумію, чому до цих пор вони за ґратами не сидять. Да, я розумію, що людський суд для них неминучий, оскільки закінчиться війна, ми переможемо Росію, і я особисто той, хто займеться ними. У мене побратим загинув. Я особисто зараз служу в теробороні. Вже коли, будучи на передовій, декілька разів прощався з життям. Я ненавиджу цих людей, які звали сюди руський мир, цих політиків. От зараз ми з вами всі разом пишемо нову історію для наших дітей. Ну, в новій історії повинно бути все по-новому. Скільки загибло наших воїнів, скільки осталося дітей, батьків без домівок, скільки загибло наших дітей, малесеньких, які навіть не зрозуміли, що таке життя. То, що нас пов'язувало з нашим сусідом, з Російською Федерацією, ми повинні все, не то щоб знищити, ми повинні все це от обрубити ці кінці. То, що вокруг президента там багато Непорядних людей, ми це чудово розуміємо. Але конкретно, якщо ми говоримо за президента Зеленського, то я його вважаю лідером. Вступив в «Батьківщину», коли ще не було війни. Це було 2 роки, вже 3 роки назад. «Батьківщина» – це була, на мою думку, проукраїнська партія, яка не мала відношення ніякого до Росії. Ви знаєте, дякуючи волонтерам, нашим захисникам дійсно легше. Волонтери дуже багато допомагають. Там печиво, одяг, буржуйки. Ну, от волонтери от, молодці. Не можу сказати за всіх, тому що є псевдоволонтери, які там приспосаблюються. А є дійсно волонтери, які допомагають. Діти печиво пекли, передавали, записки нам писали. Є відео, це все дуже мотивує. До передової. Будучи тут, ми розвозили продуктові набори, інвалідні коляски. То і часто от писали люди, що я піарюсь. От я не розумів, чому я піарюсь, якщо у мене є партнери, які в Румунії, які нам допомагають, там народні депутати румунського парламенту, депутати Європарламенту. І коли нам люди допомагають, вони би хотіли бачити звіт, куди це дівається. Дійсно, я беру, викладую на сторінки себе, що я там роздали скільки-то продуктових наборів. І тут появляються диванні експерти, які пишуть, от це піар, от це піар. Так бери ти піарся, бери ти допомагай. 95 днів з сектора 0 ми не виходили. От ми з побратимами там були. І будучи на передовій, коли був час, я записував відео, деякі там умудрялись писати, що ти там піаришся на передовій. Так, закінчиться війна, ми всі повинні будемо дати, як то говориться, звіт, де хто був і чим займався. Я його дам. 25 числа ми вже всі вступили в тероборону, вже часу не було там думати. 24-го ми їздили по Одесі, їздили до начальника УВД, їздили в воєнкомат, щоб нам видали зброю. Мало того, мама перший час не знала навіть, що там Олексій, старший брат, на передовій. Ми питались максимально від мами це скрити, тому що мама розуміла, що ми два брата уїжджаємо. Вона і так завжди дзвонила, плакала, завжди переживала, діти, вертайтесь вже додому, чому другі діти вдома, ви на війні і все остальне. Коли вона зрозуміла, що Льоша на війні, тоді почалось, морально було. Мені було важко, коли я розумів, що в мене ще два брата є, які також зі мною на передовій. А Саша, брат, там їздив, виконував бойові завдання, і є результати, де ворог страдав від нього. Олексій, брат, до сих пор лежить в больниці, в госпіталі лічиться. Ногу тягає, говорять, плохо ходить і на один глаз не бачить. Ну, дай Бог, я надію, що все буде гаразд. В теробороні я командир взводу, в мене 20 28 бойців, 27 Хлистун загинув, у нас 27 бійців. А взагалі, кого ми набирали, це рота там 90, 92 чоловіка. Ті там мої знайомі з Захарівки, з Великомихайлівки, з Затіші, там, де я був вибраний депутатом обласної ради, всі пішли на початку війни, 24 числа у мене тут, мабуть, чоловік 40 було хлопців, приїхали, що далі робити. Наша дислокація була в Захарівці, там же границя з Придністров'ям. Ми там несли службу. Паралельно не забувайте, що я депутат обласної ради, де ніхто не забрав у мене ці повноваження, я повинен працювати з населенням. Також війна війною, а з населенням потрібно працювати в іюлі, якщо я не помиляюся. Бойовий розрахунок їхати в Херсонське направлення. Ну от наш батальйон, 181-й, рота, та, в якої я служив, ми були першою ротою, яка поїхала в напрямку Херсона. Ми от заїхали з побратимами в сектор 0. Там, де от нас ворог був 3,5-4 кілометри. От ми стояли і вони. Там стабільно прильоти, там стабільно 200, 300. Там інше життя. Мої хлопці з покойним командиром роти вели бій в Благодатному. А наша задача була зайти в Благодатне, моє відділення, і далі їх підкріпити. От ми підійшли там до Благодатного. Ну і нас почали накривати так, що танки, бехи, міномети, арта, ну у них все працює, гарно працює в них. І це длилося цілу ніч. Отак от. Ми не могли зайти, тому що нас там накривали зі всіх сторон. А там волю емоціям взагалі не потрібно давати. Тому що якщо ти даш волю емоціям, це мінус людське життя. Я задаю питання, а де мої хлопці? 4 хлопці, яких я давав командиру роти. Говорять, командир роти загинув. І на превеликий жаль, командир роти вместе з твоїми хлопцями зайшов в домівку і там прямою наводкою дав танк. Ми не розуміємо, що з ними, їх немає ніде. І знаєте, я, який би не був крепкий, сльози на глазах, і я не розумію. От перше питання, що мені говорити батькам, матусям, там, жінкам, якщо со мною поїхали мої побратими і мінус 4 хлопці зразу. Я, от, знаєте, от таке відчуття було, що я втратив все. Я не розумів, як мені взагалі повертати. І де-то в 7 ранку вийшов на зв'язок командир відділення. Доповідає, що командир, нас доставили в В тил ми поранені, контузія, ну, 300. І на превеликий жаль, у нас є один 200-й. Він залишився в Благодатному, помер від осколка. Бій вівся і танк дав на пряму наводку. Ну, я говорю, хто це, говорять, Хлистун. Сергій Хлистун, яку ми капличку відкрили в честь нього, це я відкрив капличку з побратимами. І тоді я зрозумів, що таке людське життя. Ти дуже злий на тих, хто кликав руський мир, ти дуже злий на всіх цих росіян, ти їх ненавидиш просто. Ти ненавидиш Путіна, ти ненавидиш все те, що от десь якось зв'язує з Росією. Ти просто ненавидиш цих людей, ненавидиш цю націю. У мене донька, якої 2 роки, коли прильоти, вона, бідна, ховається під стіл. Ну, разві... Це ж неправильно, щоб діти так жили в таких умовах. Наші малі діти. Росія – це агресор, Росія – це терорист. Ми її будемо все життя ненавидіти. За що вони воюють? Самі не розуміють. Армія ворога – це мародери. Це бідні нижчі люди, вони дикарі. Наша українська армія, наші бойовики. Ми воюємо за свою незалежність. Ми воюємо за свою землю. Ми воюємо за свою батьківщину. Дві великих різниці є між нашою армією і російською. Повірте мені, якщо б скільки техніки було в нас, скільки озброєння, ми б вже, мабуть, Росію забрали б. Присоединили б її до України з нашим патріотизмом. Це небо і земля. І ми будемо захищати нашу Україну, нашу державу, як то говориться, до останньої краплі крові. Не дозволимо, щоб сюди зайшла Росія. Будь-яка держава сюди не зайде. Ми, українці, ми сильні, незламні, і ми будемо самі у своїй державі розбиратися. То, що перемога буде за нами, це вже весь світ зрозумів. Як я її бачу, я, давайте так, реаліст. Це залежить від того, наскільки і надалі нам будуть допомагати наші західні партнери, що в Росії не хочуть йти воювати, не хочуть йти в воєнкомати, а в нас очереді стоять воєнкомати. Да, є там у нас мужчини, які там за кордон текли. Ну нічого, ми захисники, бо обов'язково на 8 березня будемо їм дарувати там цвіти, рози, щоб вони розуміли. Я таких не поважаю. Це моя Україна, це моя земля, я тут виріс, тут мої батьки. Тому перемога буде обов'язково за нами. Чим більше буде, чим швидше нам дадуть більше зброї, тим швидше буде перемога за нами. Ти в підвалах, в окопах, літом, чесно скажу, блохи, миші, зимою миші, блох нема, миші, які лазять по тебі, гризуть вещи, гризуть все, ночі не спиш, тому що по подушці лазять. І прильоти, воно от, Сюди приїхати, тут все по-іншому. От я їду просто по вулиці і, знаєте, я получаю кайф від того, що я їду просто по вулиці, дивлюсь на людей, дивлюсь посмішки, бачу посмішки людей. Я просто радуюсь тому, що в мене є можливість зателефонувати мамі, поспілкуватися з мамою. На передовій це таке відчуття, що ти десь на кладбищі, стабільно от ранені, кров, 200, 300, прильоти. І там ти от прожив день, вечором там в підвалі сидиш чи в окопі, думаєш, що слава Богу, будемо воювати скільки треба буде для того, щоб перемогти ворога. Що я, що мої побратими.